Давай подивимося, що чекає ближчих десять днів. Ух ти, <laughs> карта вискочила. Що у нас? А, карта Сонця вискочила. Всі починання, які ти будеш робити, закінчаться успіхом. Взагалі, світла полоса починається. Да? От сонечко вийшло за хмар. Якщо була якась сумна ситуація, складна, конфліктна, вона розрішиться. Ти зможеш її розрішити тим, що ти уйдеш від проблем. Завдяки своїй логіці, розуму, не почуттям. Коли ти відключиш почуття, можливо, навіть я би сказала по цим картам почуття провини, а включиш логіку, оціниш себе і зрозумієш, наскільки ти е, розумна, красива і так далі, да? Свою самооцінку піднімеш, зразу рішить, буде рішення. Тому що от донедавна ти дуже хотіла уникнути якоїсь конфліктної ситуації, болючої ситуації. Давала більше, мовчала більше. Зараз карти показують, що буде вирівняння балансу. Тому що ти перестаєш, так би мовити, класти себе на алтар заради якоїсь вищої цілі. Ти себе ставиш як вищу ціль. І це тебе веде реально в щастя і в успіх. Хай так і буде.